Музичні ігри для розширення словникового запасу дитини. Спів пісень з новими словами. Обирайте пісні, які містять нові для дитини слова. Спів у поєднанні з мелодією сприяє легшому запам'ятовуванню. Гра «Пісенний словник». Під час прослуховування пісні обговорюйте з дитиною значення незнайомих слів, які зустрічаються в тексті. Пояснюйте їх і наводьте приклади. Музичні рими. Використовуйте пісні або віршовані мелодії з римованими словами. Це допомагає дитині краще розуміти структуру мови та запам'ятовувати слова. Ігри з повторенням. Пісні, в яких повторюються фрази або слова. Наприклад, колесо автобуса. Допомагають дитині активно засвоювати нові мовні конструкції. Вигадування нових куплетів. Заохочуйте дитину придумувати свої куплети до відомих пісень, використовуючи нові слова та вирази. Це розвиває мовну креативність і словниковий запас. Пісні іншими мовами. Вивчення простих пісень іншими мовами допоможе дитині розширити мовний кругозір і запам'ятати іноземні слова. Порада батькам. Музичні ігри мають бути веселими та інтерактивними, щоб дитина активно залучалася до процесу і природно запам'ятовувала нові слова під час гри.